Вітаю! Сьогодні дізнаємося, що таке NotebookLM, як ним користуватися, яка функціональність. Заходимо на сторінку NotebookLM Google крапка com, маємо тут уже наші поточні NotebookLM записи. Можемо створити новий. Створюємо новий з джерел, таких як Google Диск, тобто Google документи, Google презентації, посилання, сайт, тобто веб-сайт, вказуємо адресу, і адресу YouTube відео, не каналу, а саме відео, або вставляємо текст. У мене є вже готовий NotebookLM, відповідно, подивимося, що в ньому. В даній тестовій замітці я скопіював і вставив текст з буферу, зокрема інформація, чим відрізняється безкоштовна версія від платної. Тобто в безкоштовній кількість блокнотів до ста, в платній до п'ятисот. Джерела на блокнот в безкоштовній до п'ятдесяти, в платній до трьохсот. Чат запитів на день до п'ятдесяти в безкоштовній і до п'ятисот в платній. Аудіогенерації на день до трьох в безкоштовній і до двадцяти в платній. Платна – це двадцять доларів на місяць. Ви можете в будь-який момент зайти в джерело, яке ви підвантажили. Зокрема, ось тут є одне з відео на моєму каналі. Ви можете вибрати саме, з яким джерелом ви хочете працювати. Так, ну от, допустимо, з даним відео можемо задати запитання. І, зокрема, отримаєте відповідь. Тобто, про що тут було відео, що тут основного. Можете попросити зробити summary, наприклад. Відразу лайфхак: маєте довге відео, хочете зрозуміти, про що воно, завантажуєте в NotebookLM кілька запитань, і ви отримуєте інформацію. Крім того, є готові вже можливості, такі як додати нотатку, аудіопереказ і Mind Map. Новий функціонал на Mind Map, який з'явився, покажу, дуже крутий. Ітого, додати нотатку. З'являється нова нотатка, де ви можете щось додати. Також ви можете вибирати уже шаблони нотаток, такі як навчальний посібник, інформаційний документ, поширене питання і хронологія. Це, як правило, шаблони, заготовлені запитів до L L M. Ось коли ви відкриєте, бачите, в шаблоні посібника ви отримаєте певну структуру тексту, який відноситься до даного джерела. Дуже зручно використовувати F A Q, якщо потрібно для сайту. По хронології, бачите, теж є в певній структурі структура тексту. Тобто це ніщо інше, як певного роду сформовані шаблони промптів до великої мовленевої моделі генеративного штучного інтелекту. Що ще цікавого? З цікавого це є можливість створення аудіопереказу. Створюєте, натискаєте аудіопереказ, можете прослухати,
Okay, so today we're diving into NotebookLM Plus.
Sounds good.
завантажити, послухати пізніше.
Uh, and we've got like this really interesting comparison here.
Єдина проблема – тільки англійська мова.
Є інтерактивний режим. Так само ви можете долучитися як співрозмовник до розмови, але теж англійською мовою.
Oh, hey there, what's up?
So, what's about NotebookLM Plus? Tell me more about.
Oh, you're curious about NotebookLM Plus.
Absolutely. We were just about to dive into that.
So NotebookLM actually has a plus version.
Yeah, and it offers some pretty significant upgrades.
What's fascinating here is the scale of the increase.
Okay, let's unpack this.
The free version gives you up to a hundred
Ну, ось, відповідно, ви вклинились в розмову, і ці два співмовника вам розказують про е, ваше запитання. Ще з цікавого, як я вже казав, найцікавіший функціонал, який нещодавно з'явився, це Mind Map. Коли ви натискаєте Mind Map, створюється відповідно асоціативна діаграма, вона створилася. Це фактично на базі відео ми створили Mind Map. Про що йшлося? Штучний інтелект структурував дану розмову, побудував зв'язки. Більше того, ви можете, якщо десь йдеться в відео про певний інструмент, його тут побачити. Зокрема, ми говорили про інструменти для ей ай-розробки, ChatGPT, Claude, Deep Research, насправді це був Deep Research, Google Apps Script, Cursor ей ай, Windsurf, Claude Code, GitHub Copilot. Безпосередньо можете, наприклад, клікнути і знайти дане згадування саме в тексті. Тому що з відео NotebookLM працює як з транскриптом голосовим. Отже, ви отримаєте інформацію, де саме зустрічається це слово, і зможете безпосередньо використати цю інформацію. Відповідно, якщо рівень вкладеності більше, ви отримаєте більше. Більше того, можна завантажити цю mindmap, вона буде у вас в форматі пі ен джі, тобто як картинка. Дуже зручно використовувати, коли у вас багато книжок, коли у вас багато аудіозаписів на лекції, наприклад, коли у вас бага-, велика структура контенту різного, наприклад, на Google диску, наприклад, веб-посилання або YouTube посилання, або просто текст. Ліміт джерел п'ятдесят джерел на одну нотатку NotebookLM. Це все. Підписуйтесь на канал AInomagic. До зустрічі!